З усієї 17-ї лінійки особисто мене найбільше цікавив саме iPhone 17 Pro Max. На то є досить конкретна меркантильна причина. На цей телефон я хочу оновитися з iPhone 15 Pro. Тож досить вдало, що він нарешті потрапив мені у руки, я його подивився, протестував, що там нового Apple пододавали, які фішки змінилися, а головне – великий редизайн. Вперше з часів 11-ї серії ми побачили щось насправді свіже у професійних версіях айфонів. Скажу відверто, цей телефон зміг мене здивувати значно більше, ніж я очікував після того, як подивився презентацію. Тож не витрачатимемо час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про iPhone, який зміг. Ну, комплектацію Apple вас точно вже не здивують. В коробці сам iPhone, дріт для заряджання USB-C на USB-C, до речі, плетений, що приємно. І залежно від того, якого саме регіону ваш смартфон, у вас буде чи не буде SIM-tool. Так, навіть наліпок немає вже досить давно, за ваші $1500 радійте, що телефон хоча б в коробці є, не треба його збирати по частинах. І я розумію, яке питання майорить у вашій голові. Як відчувається такий крутий та дорогущий iPhone в алюмінієвому корпусі, хоча раніше був титан і було модно по-мажорськи. Взагалі, Apple дуже довго доводили нам, що титан – це класно, це міцний матеріал, який витримує сильне навантаження, і він прям преміальний, плюс звучить епічно. В мене титановий iPhone, ну ніфіга собі. Ну а тут кований алюміній, хоча по факту саме тактильно та й візуально воно ідеально схоже на будь-який базовий iPhone, який ми бачили останні роки. Проте насправді в цьому є сенс. Я як власник iPhone 15 Pro запевняю вас, що у Apple дійсно є проблеми з перегрівом пристроїв. Типу, телефон на зарядці стоїть і вже починає грітися. Чи ви, наприклад, відео знімаєте більше 20 хвилин, і він теж починає грітися, ще й розряджається як А тут алюмінієвий корпус. А Apple то не дурачки, вони знають, що це допомогло MacBook Air стати абсолютно безшумними та суперефективними без будь-якого кулеру всередині. Тож такий досвід вони вирішили використати і в айфонах. Основа корпуса виконана з металу, і це дозволяє розсіювати зайве тепло значно ефективніше, ніж це було до цього. Думаю, теплоефективність і є головне рішення Apple проблеми перегріву двох останніх поколінь, бо що 15, що 16 серія прям хорошечно грілися. Звісно ж, змінився не тільки матеріал корпусу, а й сам дизайн. Тепер основна камера розташована не в скляному квадраті, а в алюмінієвому прямокутнику, що, по-перше, виглядає свіжіше і мені подобається. Ця штука дозволила повністю перезібрати смартфон зсередини, розмістити тут випарювальну камеру і сюди вивести вивід тепла. Тому саме ця частина під час використання смартфону починає грітися, але не так сильно, як це було в попередніх поколіннях. Щодо візуально-естетичної складової, ну не знаю, це суб'єктивщина, мені воно прикольно, тому що я люблю, коли хоч щось змінюється. Знаючи, Apple технологічних інновацій немає, так хоч дизайн свіжий, ну дякую і за це. Вся iOS 26 тому підтвердження. Але таке рішення дало свої плоди.
Телефон значно стабільніший під час тривалих навантажень, якщо ви любите грати в ігри, чи, наприклад, як я, довго та багато знімаєте відео в 4К і там 30-60 FPS, все це досить непогано нагріває компоненти всередині, і такий корпус дозволяє все це ефективно кудись розсіювати в повітря. Тож телефон став потужніший не тільки через процесор, про це ми ще поговоримо, а й через те, що нарешті в нього нормальна теплоефективність. І я впевнений, що Apple залюбки б зробили повністю металеву задню панель, але так не вийде, тому що потрібно якось реалізувати бездротове заряджання, а воно через метал не працює. Тому у нас тепер на задній панелі смартфона є така скляна вставка, її захищає Ceramic Shield, відчувається вона неймовірно приємно, на дотик приблизно як задня панель iPhone 16 Pro Max чи 15 Pro. В цьому всьому найдивніше те, що магніт залишився ось тут, а от логотип більше не знаходиться в фізичному центрі задньої панелі, його змістили до центру скляної вставки. І тепер магнітне кільце magsafe всередині смартфона проходить точнісінько через логотип. Тому прозорі чохли доведеться обирати обачно, щоб вони мали хоч скільки-то естетичний вигляд. Всі інші елементи екстер'єру залишилися на своїх місцях. В мене українська версія смартфону, тому тут є лоток під фізичну сім-картку, ще є кнопки гучності, Action Button та, звісно ж, кнопка контролю камери. До речі, мені дуже сподобалося, що під час презентації Apple взагалі повністю проігнорували її наявність. Треба було так зробити ще в минулорічному поколінні, тоді б нам зараз не довелося лізти в параметри та шукати, як вимкнути camera control, щоб вона випадково не запускала камеру, коли ви просто тримаєте телефон в руках. Щодо габаритів та як це все відчувається в руках. Ну, по-перше, телефон став важити на 6 грамів більше, ніж 16 Pro Max. І, як на мене, це досить критичний момент, тому що я би хотів, щоб прошки з часом ставали все легше і легше. І, мабуть, квінтесенцією всього цього став iPhone 15 Pro Max, який був найлегшим, найкрутішим, і, мабуть, на сьогоднішній день це ще є найцікавішим iPhone, який ви можете придбати у співвідношенні ціна-якість. А ще iPhone 17 Pro Max став на пів міліметра товщим за попереднє покоління, і це досить прикольно. Як я вже казав, я хочу iPhone Fat, щоб він був здоровий, жирненький, щоб в ньому було більше акумулятора, і, схоже, саме ця модель от про таку двіжуху енергоефективно. iPhone 17 Pro Max приємно лежить у долоні, в нього більш заокруглений перехід між бічними гранями та задньою панелью, що добре сказується на ергономіці. Я розумію, що ви все одно одягнете смартфон у чохол, тому про це ми говоримо більше формально. Тактильно ж телефон неймовірно схожий на базовий iPhone 15, на базовий iPhone 16, це алюмінієвий корпус, він відчувається як алюмінієвий корпус, текстура тут відповідно, тож преміальність відверто сильно страждає. А з кольорами цього року взагалі відбувається дичина. В нас є всього три опції. Це в нас синій iPhone, який називається Deep Blue. Є, звісно, ще Silver, який майже білий, особливо його скляна панель, там не видно навіть логотипу, наскільки вона біла. Найцікавіший колір, безумовно, є Cosmic Orange, який дуже круто виглядає у промоматеріалах та на відосах, але навряд чи хтось захоче собі таке купити, щоб з цим прям ходити. З іншого боку, я, звісно, не засуджую. Як тільки мені випаде нагода потримати цей пристрій у руках, я думаю, що моя думка з цього приводу може змінитись. Проте є один важливий момент, про який варто пам'ятати. Це все ще фарбований анодований алюміній. Це означає, що є такий невеличкий шар фарбованої частини телефона, а під ним знаходиться сирий, такий сріблястий блискучий алюміній. Це означає підвищені ризики, тому що тепер оце плато під камеру не закривається чохлом. Тут є прям досить велика площа, яку можна легко подряпати, і глибокі подряпини, особливо в темно-синьому кольорі, досить сильно видно. В інтернеті вже є купа відосів, де користувачі, по-перше, тестують, наскільки легко дряпається смартфон. Спойлер, на щастя, не дуже легко, треба прям постаратися, щоб його подряпати так глибоко. Але якщо воно вже так станеться неприємно, то смартфон втратить у презентабельності, бо сирий алюміній досить сильно контрастує з будь-якою фарбою, будь то темно-синя чи оранжева, хоча темно-синя значно складніший варіант. Не думав, що я коли-небудь про це згадаю, говорячи про прошку, але у цьому сенсі найлогічнішим варіантом є придбати смартфон у кольорі Silver, тому що там подряпина буде буквально в тон самого пристрою, і різниця буде майже непомітною. До речі, цей iPhone для створення огляду, який ви зараз дивитесь, мені надали мої добрі друзі з магазину Яблуня. Тут можна знайти нові вживані гаджети, повний асортимент техніки Apple, усі потрібні вам аксесуари та навіть сервісне обслуговування. А головне, ви вже можете замовити новенький iPhone 17. Навіть ще цікавіше, ось цей вже розпакований iPhone 17 Pro Max, на який я прямо зараз роблю огляд, можна придбати у Яблуні зі знижкою. Посилання залишаю в описі цього відео. А якщо ви живете у Дніпрі, ви можете відвідати фізичний магазин, який знаходиться за адресою вулиця Володимира Мономаха, 25А. Хлопці в Яблуні реально шарять за Apple, тож завжди готові підібрати вам найкращий можливий гаджет. Щодо екрану, тут майже той самий iPhone 16 Pro Max, але є три суттєві покращення. Фактично, це LTPO OLED-матриця з роздільною здатністю 2868 на 1320 пікселів, з підтримкою технології Always On Display. Ну і, звісно ж, ProMotion теж на місці. Тепер у всіх iPhone 17 серії суперплавний екран, що особисто мені дуже подобається. Так що ж змінилося насправді? У першу чергу це нове покриття екрану. Це Ceramic Shield другого покоління, і всі тести говорять, що екран насправді став значно міцнішим. Apple стверджує, що ви тепер без проблем можете тягати свій смартфон без захисного скла разом з ключами у кишені, але я б так робити не радив, краще поставити захисне скло і жити спокійніше. З іншого боку, будь-які сторонні об'єкти на екрані вашого смартфона вб'ють другу його головну особливість – це зменшення відбиття.
екрана. Щось таке вже зробили Samsung у своєму Galaxy S25 Ultra. Тут воно не так класно працює, але я вважаю, що апдейт корисний. І третій, найголовніший апдейт в екрані iPhone 17 Pro Max – це пікова яскравість, яка тепер становить просто колосальні 3000 ніт. Це дуже яскравий екран. Настільки, що якщо покласти на стіл топовий iPhone 16 Pro Max та 17 Pro Max і викрутити на максимум яскравість, ви прям конкретно побачите різницю. Це означає, що цим телефоном значно зручніше користуватися на вулиці, особливо влітку, особливо якщо ви при цьому ще й в сонцезахисних окулярах. І ще я ніде не бачив, щоб про це повідомлялося, але я звернув увагу, що і мінімальна яскравість теж змінилася. iPhone 17 Pro Max може бути значно тьмянішим, ніж 16 Pro Max. Що ж, тепер переходимо до штук, які роблять iPhone Pro саме прошкою. Це, звісно ж, камери. Цього разу Apple попрацювали над всіма модулями, які взагалі є в цьому смартфоні. Над чимось більше, над чимось менше. Зараз розберемо все по порядку. Основний 48-мегапіксельний сенсор знімає з дуже високою деталізацією вдень, добре передає природні тони шкіри та тримає під контролем пересвіт у складних сценах завдяки оновленому Photonic Engine та Smart HDR 5. Ці алгоритми працюють так: вони зливають кілька кадрів на дуже ранньому етапі обробки, щоб витягнути деталі з тіней, приглушити яскраві ділянки і при цьому зберегти натуральність кольорів шкіри без ефекту пластика. Також я помітив, що контраст та насиченість стали трохи сміливішими, що робить зображення жвавіше, яскравіше, приємніше. Коротше, мені дуже подобається, як iPhone 17 Pro Max фотографує. Відео на нього знімати теж суцільне задоволення. Проте далі з кожним наступним модулем стає все цікавіше. Як от, наприклад, надширококутний сенсор. Минулого покоління ми побачили апдейт до 48 мегапікселів, а в 17 Pro Max у нас апдейт фокусування, який називається Hybrid Focus Pixels. Простими словами, це щільніше розташовані пікселі автофокусу на сенсорі, що дозволяє швидше і стабільніше фокусуватися, особливо в темряві чи на близькій відстані, що особливо корисно для макрофото. iPhone в цьому тепер дуже хорош. У реальному використанні я бачу, що картинка стала яскравішою, краще витягуються деталі з тіней, а макрозйомка виглядає помітно впевненіше завдяки густішій сітці фазових пікселів. І хоч це класний апгрейд, але не можу сказати, що він якийсь фундаментальний, бо фундаментальний в нас далі. Телефотомодуль нарешті отримав сенсор на 48 мегапікселів. Це взагалі головне оновлення камери. Сенсор став приблизно на 56% більшим за торішній, а чотирикратне наближення дає значно різкішу картинку. Під час тестів я звернув увагу на вищу чіткість на 4х і дуже конкурентні результати на 8х. І ще можу додати наступне. 4х настільки деталізований, що навіть кроп до 5х виглядає краще, ніж торішній нативний 5х. Та й на відео на телефотооб'єктив тепер знімати значно приємніше, бо є стабілізація матриці, яка насправді працює. Чесно, під час презентації я не приділив достатньої уваги тому, наскільки це важливе оновлення, але тепер після тестів можу сказати, що 48 мегапікселів у телефотомодулі – це прям крута штука і давно було пора. До того ж, тепер піковий зум становить аж 40х. Звісно, коли ви так робите, це мило мильне, але тим не менш можна наближати штуки максимально близько. Проте моя особиста любов і те, чого я аж ніяк не очікував від Apple, Це оновлення фронтальної камери. Вони не просто зробили там більше мегапікселів, хоча їх стало більше, було 12, тепер 18. Вони змінили форму матриці, а з цим ще й підхід до того, як ви взагалі робите селфі. Річ у тім, що сенсор тепер квадратний, а це означає, що ви можете робити горизонтальні фото, тримаючи смартфон вертикально, і це прям прикольдес. Завдяки такому сенсору кадр став ширший, а телефон сам підлаштовує композицію, коли в кадр заходять нові люди. Зручно для групових селфі чи швидкого влогу без зайвих рухів. У порівнянні з минулорічною моделлю я бачу помітно кращу експозицію обличчя і ширший захват сцени. Коротше, це прямо офігезна фронталка, на яку приємно робити селфачі, на яку приємно знімати сторіс в Інстаграм. Це реально суттєвий апгрейд, якого не вистачало і який змінює взагалі повне враження від взаємодії з фронтальною камерою телефона. Простіше кажучи, я хочу, щоб всюди тепер була саме така фронталка. Не обов'язково якісті такої, але от з логікою такої, оце прям подобається. В режимі відео фронталка підтримує стабілізоване 4К, і тепер навіть можна знімати Dual Capture. Це така собі можливість записувати одночасно на основну та на фронтальну камеру, а ваше зображення накладається поверх, щоб ви могли комусь щось показувати і при цьому ще й записувати власну реакцію. Раніше для цього я користувався спеціальною програмою, але Apple у своїх найкращих традиціях випускає функціонал, який вбиває застосунки наліво та направо. Виходить, з камерами добряче попрацювали. Мені дуже подобається те, що я бачу в iPhone 17 Pro Max. Це дійсно про рівень, і я від цього кайфую. Щодо про функцій, тепер ви можете взяти кілька професійних айфонів, їх між собою синхронізувати та записувати відео одночасно, щоб потім на монтаж це все класно між собою перемикати. Але якщо чесно, я взагалі не знаю жодного продакшену, який би працював виключно на айфонах. Це звучить як якийсь абсурд. Звісно, якщо ви не Вікенд, якому Apple занесли валізу грошей. Ну що, тепер говоримо про продуктивність, як цей смартфон відчувається у повсякденному використанні. Перше, на що варто звернути увагу, тут стало більше оперативної пам'яті. iPhone 17 Pro Max має аж цілих 12 гігабайтів проти 8, які були в 16 Pro Max. Чи це важливо? Я вважаю, що так. Більше вкладок в браузері, більше застосунків не вивантажується під час використання, та й в цілому більше оперативки ніколи не буває зайвим. Мабуть, Apple і про постійне сховище так подумали, тому що тепер iPhone 17 Pro Max і виключно цю модель можна придбати у версії на 2 терабайти накопичувача. Мабуть, мені потрібна така модифікація, бо з тією кількістю невдалих дублів, які я генерую, 2 терабайти навіть буде замало. Що стосується загальної продуктивності, новий процесор A19 Pro. Кого це взагалі хвилює? iPhone вже давним-давно працює просто ідеально. Для пересічного користувача можна прямо зараз взяти iPhone, ну 10R може вже і ні, iPhone 11, і він все ще буде вивозити ваші задачі. Причому я точно знаю, про що говорю, бо не так давно його тестував. Але останні кілька поколінь професійних айфонів Apple досить сильно ругають за те, що їх телефони відчутно перегріваються, що взагалі не ок, коли ти видаєш стільки Баблітаса за телефон у кишені. Тож тепер такий потужний процесор в такому професійному iPhone охолоджує випарювальна камера, яка лазерно інтегрована в алюмінієвий корпус. Суть у тому, що під довгим навантаженням частоти тримаються рівніше, а корпус не перегрівається так швидко, як це було до цього. Це підкреслює і сама Apple, а мій досвід використання і тести, які я зробив, підтверджують на практиці. Звісно, в ігри на телефоні я не граю, бо мені не 7 років, а от відео записую багато і досить довго. Буває таке, що цілу годину можу безперервно записувати. І саме в цьому 17 Pro Max себе чудово показує. Так, він нагрівається, але нагрівається він там, де Apple того б хотіли. І через це досить ефективно розсіює тепло. Тобто Apple дійсно виправили найголовнішу проблему своїх Pro айфонів, які нарешті повноцінно Pro. А вже ж це означає, що смартфон спокійно дозволить вам дивитися мімаси в Тіктокі аж до цілої третьої години ночі чи до четвертої, чи коли ви там починаєте потихеньку вирубатися. Головне, дивіться, ця штука стала важчою, тому не тримайте його над обличчям, бо можна і носа зламати. А ось мобільний модем власного виробництва, який ми вперше побачили в iPhone 16e, який має назву Apple C1, сюди вирішили не ставити, мабуть, не до кінця впевнені в результатах тестів, чи я навіть не знаю. Тому iPhone 17 Pro Max все ще надає стабільний зв'язок Qualcomm Snapdragon X80. Але в 17 Pro Max стоїть абсолютно новий бездротовий чіп із Wi-Fi 7, Bluetooth 6 та Thread. Це Apple N1, який покликаний підвищити швидкість, стабільність з'єднання, AirDrop, Hotspot тощо. Хоча насправді досить багато речей в 17 Pro Max працює на те, щоб смартфон довго-довго жив від одного заряджання. До речі, далі про це. Перше та найголовніше, що вам потрібно знати, iPhone 17 Pro Max, як і 17 Pro, існує у двох модифікаціях: тільки з eSIM, без лотка для фізичної сім-картки та з ним. І саме цього разу, у 2025-му, є велика різниця, який саме телефон ви будете купувати. Лоток під фізичну сім-картку займає місце в корпусі, і саме тому Apple вирішили, що а чому б, якщо його немає, не зайняти його місце чимось корисним, як от акумулятором. Тому американські версії смартфонів, які працюють виключно з eSIM, мають акумулятор на 5088 мАч, а версія під фізичні сім-картки 4823 мАч. І ця різниця дає аж цілих 2 години відтворення відео. Apple чомусь міряє автономність саме в годинах відтворення відео, тож для релевантності кажу: от 2 години різниці. Щоб ви розуміли, наскільки це важливо, iPhone 17 Pro Max, за словами Apple, має надавати до 39 годин відтворення відео. Для порівняння, iPhone 16 Pro Max минулого року надавав лише 33. Тобто 2 години відтворення – це досить відчутна історія. Тому я би таки, якщо є можливість, все ж таки дивився у бік американського смартфона без фізичного лотка під сім-картку, бо більше акумулятора є більше акумулятора. До того ж, нарешті сталося те, чого всі так чекали.
iPhone 17 Pro Max може заряджатися з потужністю до 40 Вт. І це я нарешті зміг підтвердити своїми власними лабораторними тестами. Тобто смартфон буквально заряджається з 0 до 50% лише за 20 хвилин, і це реально дуже-дуже круто. А вже ж ми не говоримо про те, що на Android там і 100 ватні, і 150 ватні зарядки є, це абсолютно інша історія. У мета-всесвіті Apple 40 Вт – це прям я собі. Тож я тут у щирому захваті. А з бездротовим заряджанням особливо нічого не змінилося. Все ще підтримка qi2 на 25 Вт, і я абсолютно впевнений, що у переважної більшості з вас відповідного зарядного пристрою немає, тому що в мене його немає, це зовсім не поширена історія. Навіть на AliExpress знайти нормальну magsafe зарядку на 25 Вт – це та ще задачка. Але у підсумку важливо відзначити наступне. iPhone 17 Pro Max з мого власного досвіду – це просто якийсь монстр автономності. Телефон просто не розуміє, що означає розряджатися. Він працює, працює і працює. Ну, це буквально те, чого я хотів після свого iPhone 15 Pro, який половини дня не можу прожити без підзаряджання. Тож, якщо хочете найкращу можливу автономність в iPhone, беріть американський 17 Pro Max. Ну що ж, давайте підсумуємо все те, про що я сьогодні розповідав. iPhone 17 Pro Max – це реально крутий флагман, у якого батарея тримає неймовірно довго. Повноцінний день використання у вашій кишені. Я кажу про дуже активне використання з мемами, нормальною яскравістю і навіть зйомкою відео. Коротше, ну прям класно в цьому сенсі. Хочу подивитися, що буде, коли Apple дізнаються про сучасні тенденції в акумуляторобудівництві, і тоді iPhone можна буде живити квартиру. Хороший жарт можна повторити двічі. Продуктивність, яка була і так космічною, стала значно стабільнішою. Телефон більше не здувається після 10 хвилин гри від зарядки, можна прям кайфувати і грати досхочу. Ще й екран в сонячні дні читається значно краще, а камери, особливо телефото та фронталка, це просто новий рівень. З іншого боку, воно все не настільки ідеально, як хотілося б. В першу чергу, алюміній для мене це досить специфічне рішення. Мені здається, що преміальність прошок тепер стоїть під сумнівом. І хоч дизайн сам чисто візуально естетично мені подобається, але вибір матеріалів корпусу якось депреміалізує пристрій. Я вигадав щойно слово, будь ласка, запишіть його кудись. Ще й важить смартфон більше, що взагалі всрата тенденція, ще й заряджається не так швидко, як конкуренти на Android. Хоча найдивніша частина – це досить специфічна палітра: темно-синій, яскраво-оранжевий і білий. Мені здається, що чогось тут точно не вистачає. Проте можете написати в коментарях, якого кольору iPhone 17 Pro Max обрали б ви собі. Якщо вам цікаво, чи варто на це оновлюватись, то я от, наприклад, збираюсь. Я точно перейду на iPhone 17 Pro Max і буду кайфувати наповну, бо це хороший телефон. Але для пересічного користувача в оновленні є сенс, тільки якщо ви зараз сидите на iPhone 14 і чомусь ще старішому, і при цьому вас не влаштовує щось у своєму поточному пристрої.
От тоді апдейт дійсно має сенс, бо це класний смартфон, це найкращий смартфон, на який зараз спроможна Apple. Тож що скажете, як вам iPhone 17 Pro Max? Стали б собі такий купувати? Пропоную обговорити це в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А ще в описі відео, окрім посилання на магазин Яблуня, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую класний унікальний техноконтент. Тож підписуйтесь і туди, вам точно сподобається. А ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!